Вітаємо в ефірі програми «Врятовані книжки». У нас сьогодні відбувається читацький клуб юних письменників, юних казкарів. І в нашому першому всеукраїнському фестивалі «Читаюча людина» є дуже цікаві учасники. Всі насправді дуже цікаві, але серед них є цікаві наші юні автори, це Утківський ліцей. І ми з ними зробимо короткі такі ефіри з кожним. І перший наш гість ефіру – це Максим Корнієнко. Вітаємо Максима.
Вітаємо вас.
Вітаємо. Також з нами в ефірі Мілена Кофанова. Вітаємо Мілену.
Вітаємо вас.
Вітаємо. Також з нами Марія Шмаривоз.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. І оператор та ведучий Leonid gapeev. Ну, почнемо ми з того, що Максим Корнієнко написав дуже таку цікаву і несподівану казку. Як вона називається, Максим?
Врятована калина.
Врятована калина, так. От, а у нас сюжет «Врятована книжка». Ну, а ми трошечки так несподівано почнемо не спочатку традиційно, а трошки з кінця. От так, щоб була така трошки така загадка і несподіванка. От ми всі любимо дуже книжки, от різні книжки. От, наприклад, є така книжка видавництва «Жорж», казка про дивовижну яблуню. До речі, Оксана Думанська, сучасна авторка, і це теж дуже так красиво. От такі сюжети. От, Максим, перше таке несподіване запитання, от, ну, точніше, перше таке доволі очікуване, ти читати любиш?
Так.
Так. А от уяви собі таку ситуацію. До речі, це стосується не лише Максима, це також і до Мілени буде таке запитання. Мілена після Максима теж свою думку нам скаже. І не тільки, я думаю, кожен скаже, і Марія, і Анастасія, ну Максим першим. От уявіть собі, хлопці і дівчата, що у нас багато класних книжок є. А от людська цивілізація якось візьме всі книжки, завантажить на якусь таку велику багатотонну вантажівку і кудись вивезе за межі цивілізації космічними кораблями, кудись полетять книжки і кудись їх всі заховають. От як люди далі будуть жити в цивілізації без книжок? Таке можливо, як ти, Максим, думаєш?
Будуть робити книжок багато ще.
Ага, значить,
І шукати.
будуть нові книжки робити, ти так гадаєш, так? Угу.
Так.
Чудово.
Шукати старі.
Чудово. А що Мілена думає? Життя без книжок, як таке буде можливо чи ні?
Ні.
Ні. Угу. А що люди будуть робити, якщо отак от з книжками така пригода станеться? Як книжки будуть захищати? У нас програма «Врятовані книжки». Як книжки тоді рятувати?
Зробити багато книжок.
Угу. Зробити. Що саме зробити? Якийсь такий окремий такий місце для їх сховища? Чи там будуть якісь, як клони, якісь нові книжки, якесь таке чудо-машина буде, диво-машина, що буде якось виробляти нові книжки. От заховані книжки, хоп, і нова з'являється. Чи як це буде? Важке запитання. Ну ми ще про... Добре, ще маємо час подумати. А тепер це так, така маленька загадка була для наших юних письменників, тому що жити без книжок насправді дуже важко. Зараз, Максим, почитай, будь ласка, твою казку про врятовану калину. Тобі слово, будь ласка.
Врятована калина. В одному дворі селища Уківка жила калина. Кожного року вона радувала всіх своїм гарним цвітінням та ягодами. Але цього року під час цвітіння на калину напав заморозок. Він був лихим злодієм, який з'являвся, коли його не чекали. Вночі заморозок підкрався до калини і дмухнув на неї морозним подихом. Ой, що ти робиш? Мені боляче. Я хочу, щоб по всій Україні не було корисних ягід, відповів заморозок і зник. Калина замерзала, але раптом побачила світло за лісом. Це був сонячний промінчик. Він прийшов зі світанком. Саме він і допоміг калині зігріти кожну квіточку. Дякую, сонячний промінчику, що допоміг мені. Восени калина знову пригощала своїми корисними ягідами всіх українців.
Угу, чудово. Наші оплески. Дуже така креативна, така добра, аж плакати і сміятися хочеться. От дійсно така добра, добра казка. Вітаємо. Сьогодні з нами також голова громадської організації «Молодіжне телебачення» ФСТВ Олександр Васильцов. Твій особистий вболівальник, Максиме. Бачиш, як цікаво, і діти, і дорослі такі чудові казки слухають з великим інтересом залюбки. А от покажи, будь ласка, Максим, твої малюнки, які пов'язані з літературною творчістю, з процесом читання. У нас сьогодні в ефірі програма, нагадаю для всіх, «Врятовані книжки». У Максима сюжет казки, який він зараз читає, має назву «Врятована калина», а сюжет нашої програми «Врятовані книжки».
І ще раз нагадаю запитання, на яке ми почали шукати відповіді. От якби, дякую, Максиме. Це про сонце сюжет, як я згадую, наприклад, Лесю Українку «Сонце та море». Ну, хоча тут сюжет без моря, але ж є сонце, це вже добре. А от ти як автор скажи, про що цей малюнок?
Про калину,
Ага, про калину.
яку зігрів сонячний промінчик.
Угу, чудово, от бачите, як виходить, все в нашому житті, в природі взаємопов'язане. А от давай зараз покажемо нашим глядачам твій малюнок на тему сучасного читання, на тему врятованих книжок. Там якийсь малюнок я бачив, де є книжки в сюжеті. Так, угу, дуже цікаво. Яка назва цього малюнку?
Врятовані книжки.
Врятовані книжки. Чудово. А від кого ми ці книжки врятували або маємо врятувати? Як ти гадаєш?
Від нас.
Від нас самих. Ага, значить, треба навчитися берегти. Ну, це як берегти природу і довкілля, не смітити в містах. Це цікава думка, це такі цікаві виникають думки. А я повторю те запитання, з якого ми почали. Якщо людська цивілізація от візьме багато класних книжок і так от якось з дуру візьме і кудись на вантажівку чи на космічний корабель, і кудись там на іншу планету евакуюють всі книжки. От як людство житиме без книжок? Таке можливо? Як тоді книжки будемо рятувати? Ну, Максим вже відповів. Можливо, Мілена або Анастасія, або Марія, хто з вас, дівчата, свою думку скаже?
Ні, неможливо.
Можна я?
Будь ласка, будь ласка.
Я пропонувала просто написати нові книжки,
Угу.
аби замінити старі. А якщо хтось читав ці книжки, то може вони щось пам'ятають і по їхнім спогадам написати цю книжку заново.
Угу. Угу, чудово. Ну, це такий, знаєте, може такий з'явитися читацький експеримент. От дійсно, що хтось, якісь там космічні пірати, наприклад, спробують зробити таку не дуже гарну річ для людської цивілізації, кудись заховати чи, не дай Боже, знищити книжки. Але як можна врятувати, от створити різні так. А тепер давайте подивимося справжні, цілком реальні, класні книжки, які передані Максиму у подарунок, як нашому активному учаснику першого в Україні фестивалю «Читаюча людина, успішна Україна». Так, це в нас книжка «Конституція для всіх». І великих, і малих. Ми за неї дякуємо видавництву Тундрайв Холодкевича, видавництва Тундрайв.
І художниця Ірина Шагінян і автор Володимир Читай особисто надіслали от невеличку кількість книжок, щоб нашим учасникам Зутківського ліцею точно всім <laughs> вистачило так. А показуй, будь ласка, наступну книжечку. Так, це у нас книжка.
Ми дякуємо руху «Твереза Україна», організація «Есперанто Клуб» і особисто заступник голови управління Ольгі Широкій.
Так, дякуємо, пане Олександре. Дійсно, дуже така мотивуюча книжка. І ми про неї, до речі, окремі сюжети робили. Дуже багато таких життєвих історій про тверезе життя.
Так, тут невигадані історії йдуть про те, як алкоголь негативно впливає на життя людей та дітей в частності.
Так.
Як алкоголь, які проблеми бувають із алкоголя, домашнє насилля, крадіжки з будинку тощо.
Так.
І читати цю книжку це дає змогу зрозуміти, наскільки алкоголь погане і наскільки треба жити тверезим життям та боротися з алкоголем.
Так. Дійсно, у нас навіть є такий сюжет «Небезпечний той король, сучасний ворог алкоголь». І багато дуже переглядів, це дійсно так. А це вже, ще раз покажи, будь ласка, так, повільно, щоб ми подивилися. Так. Так, це у нас, здається, видавництво «Ранок». Книжечка така мотивуюча про математику, книжка Activity. От як вивчати точні науки. От математика вже є в школі, Максим, у тебе?
Так.
Є вже уроки математики? От ти вже подивився цю книжку? Що цікавого можна з книжки взяти собі для навчання? Якісь там цікаві ідеї, якісь цікаві розділи, вже щось таке знайшов, там цікаві такі веселі формули, як їх можна так, кольорові такі всякі ребуси, загадки, розгадки робити.
Так, знайшов.
Так, так.
Багато цікавих завдань.
Дякую. Ну от ми дякуємо видавництву «Ранок», там дійсно дуже багато такого цікавого. Ну, а що б ти, Максим, хотів на завершення нашого ефіру побажати нашим глядачам на тему сучасного читання?
Щоб читали тільки хороші книжки і робили тільки хороші книжки.
Угу. Угу, чудово. Давай ще раз покажи свій малюнок, врятовані книжки, щоб люди не забували, книжки берегти треба. Це дійсно дуже важлива така справа. Так, ось ви бачите, врятовані книжки. Книжка в центрі кадру, дуже-дуже так, вона там класно почуває себе як вдома. Ну що ж, ми хочемо подякувати всім видавництвам «Ранок», Тундрайв, Рух «Твереза Україна» і Есперанто Клуб, і Ользі Широкій за такі класні книжкові подарунки. От, і хочемо побажати, щоб наші читачі, і діти, і дорослі, щоб всі подружилися з книжками, тому що з книжками спілкуватися, читати і разом спілкуватися під час читання, це насправді класно. От творча родина Шмаревоз, от і сьогодні Марія присутня в ефірі саме зараз. Вони знають, як це класно робити, і всі глядачі вже знають, тому що ми вже багато переглядів зробили, якраз сучасні казки читає творча родина. Отож, читаємо українські книжки і на цьому ефірі дякуємо.
Та не забуваємо, що читається родина – це успішна Україна.
Так, саме так. І навіть наші маленькі друзі, вони тут сидять мовчки, але вболівають дуже активно. Семенчик, Богданчик, вони.
Читаємо активну українську літературу всією родиною
Так. Вони всі дуже вболівають.
та розвиваємося.
На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.